Про головне події в Харкові та області першого серпня. Диференціювати чи не диференціювати? ХОВА та мерія не зійшлися щодо системи повітряних тривог для Харкова. Після майже року розмов про неї днями надійшли гроші для реалізації задуму. Мер Ігор Терехов заявив, є домовленості з Генштабом щодо підключення системи, вона має запрацювати восени. Аж раптом у ситуацію втрутився начальник ХОВА Олег Синєгубов. Він заявив, що наразі виокремити небезпеки для Харкова із низки загальних загроз для регіону неможливо. Усі повітряні тривоги на Харківщині несуть реальну небезпеку для міста, написав Синєгубов у своєму телеграм-каналі. Він також послався на позицію військових, зокрема головкома Олександра Сирського. У якості аргументів Синєгубов згадав про ракету «Кинджал» або керовану авіабомбу з балістичною траєкторією, яка може поцілити як по Липцях, так і по Харкову. У мерії вже відповіли на твердження начальника ХОВА, навівши статистику. У липні повітряні тривоги в Харкові тривали двадцять шість із половиною діб, тобто жителі міста мали просидіти в укриттях практично весь місяць. При цьому реальну загрозу місту фіксували сімдесят разів. Якщо передбачити, куди поцілить кинджал, дійсно неможливо, то ситуація з кабами цілком розв'язувана. Цю ж позицію підтримав автор популярного в Харкові анонімного телеграм-каналу Т Л К Ньюз Андрій, який самотужки диференціює для харків'ян тривоги вже не перший рік. Він висловив переконання, що диференційована тривога в Харкові буде. Настоятеля храму на Харківщині підозрюють у роботі на Р Ф. С Б У повідомила, що затримала священника У П Ц М П, який був агентом російського Г Р У та готував удар по ешелонах Зе Ес У. Як виявилося, служитель нібито української церкви був громадянином Р Ф. За версією слідства, його завербували ще до початку повномасштабного вторгнення. Коли ж на Харків полетіли російські бомби і ракети, на настоятеля храму вийшов співробітник Г Р У та доручив зібрати інформацію про графіки і маршрути руху ешелонів Зе Ес У територією Харківщини. По допомогу священник звернувся до приятеля-залізничника. Той передавав дані настоятелю, який своєю чергою забезпечував ними ворога. Хоча приятелі шифрували переписку та видаляли розмови, їх таки викрили і затримали. У телефонах знайшли докази протиправної діяльності. Тепер їм загрожує по дванадцять років за ґратами. Вночі армія Р Ф вдарила по Харківщині ракетою «Іскандер-М». У ХОВА та Нацполіції повідомили про приліт по Ізюму та поранену жінку. Пізніше в Укрзалізниці відзначили, удар прийшовся по одній із залізничних станцій. Поранена провідниця. Також є руйнування колій, пошкоджені два локомотиви та пасажирські вагони. Через удар змінювали розклад руху приміських поїздів, потяги далекого сполучення тягли тепловози. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.